У Дніпрі до Дня пам'яті захисників України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави, відкрили дев'яту частину експозиції історії героїв.
Не вмерла України.
У фотографію Володимира Карпова вдивляється його дружина Христина. Війна забрала в неї чоловіка, який добровільно став на захист держави, доєднавшись до 3-ї штурмової бригади.
Він хотів відвідати тестовий тиждень 3-ї штурмової, можливо, ви про це чули. І він заразився цією національності, він прагнув захищати Україну і казав, що якщо ставати в лави ЗСУ, то тільки поруч з найкращими. Я з ним хотіла йти разом, тому що я медикиня, і я би була там доречна, але в нас діти. І розуміло, що разом ми не можемо залишити дітей.
У грудні 2024 року під час виконання бойового завдання життя Володимира обірвалося. В момент зіткнення з ворожою ДРГ він отримав поранення, несумісні з життям. Тепер йому назавжди 35, у подружжя залишилося двоє дітей.
З повагою, це його було рішення, воно було виважене, бо йому 35 років, і ви розумієте, що це вже доросла людина. Тільки поважала, підтримувала його, казала, що він у нас самий найкращий, а він казав, що ви будете мною пишатися, і ми їм пишаємося дуже сильно. Поки ми будемо пам'ятати наших героїв, вони будуть жити. Ми повинні пишатися їм і вирощувати, ростити наших дітей з повагою до героїв, до захисників.
Наразі у сквері Героїв встановлено 15 тимчасових конструкцій, на яких оновили 45 історій оборонців, які ціною власного життя виборювали незалежність нашої держави та свободу кожного українця.
Громадяни і міська влада дуже добре розуміємо свою відповідальність перед цими героями, перед їхньою пам'яттю. Ми чітко знаємо, що вони дивляться на наші вчинки. Вони бачать нас з небес наскрізь. І це наш обов'язок не тільки зберігати пам'ять про них, не тільки продовжувати боротьбу в ім'я їхньої слави і їхньої пам'яті і перемоги їхньої справи, але ми маємо побудувати кращу, людянішу Україну і ще красивіше Дніпро.
Подібні локації з вшанування захисників також відкриті в Соборному, Індустріальному та Новокодацькому районах Дніпра.
Кожен громадянин міста Дніпра пам'ятав, якою ціною нам дається мир, якою ціною нам дається шлях до нашої перемоги, і що все ще триває, нічого не закінчено. Треба гуртуватися, об'єднуватись і докладати зусиль для того, щоб відстояти нашу державу.
Владислава Корінь, Костянтин Кесар, ДніпроTV.